Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго мирного дня, успішної праці, доброго здоров'я. Сьогодні мій вихід в ефір, можна сказати, не запланований, але маючи ось таких четверолапих друзів, яких майже всі ми в селі маємо, не можу сьогодні звернути увагу на те, що сьогодні день Всесвітній захисту тварин. А ідею Міжнародного дня тварин вперше проголосив німецький письменник Генріх Циммерман. Він організував громадські зібрання з цієї нагоди двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Берлінському палаці спорту сто років тому. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Міжнародний конгрес прихильників руху захисту тварин, який проходив у Флоренції, в Італії, одноголосно ухвалив пропозицію оголосити четверте жовтня Всесвітнім днем тварин. Дата була вибрана на честь Дня пам'яті католицького священика Франциска Асизького, який помер четвертого жовтня тисяча двісті двадцять шостого року. Його в католицькій культурі вважають покровителем тварин. тварин. А в Україні День захисту тварин святкують з двохтисячного року. І ми також годуємо своїх тваринок чимось смачненьким на честь їхнього свята. А в нас дві таких тваринки – коти. Старенька Чонка, колись внука її так назвала, внука виросла, а кицька постаріла. І ось такий молоденький кіт Васька, названий в честь свого попередника, кота Василя. Розкішний був кіт і ходив за мною кругом. Але потім якась в нього рана на нозі зробилася, і він почав шкутильгати, але все рівно він десь зникав, ходив в сватання, потім назад появлявся і був прихильним до нас. Але в хаті ми котів не держали, вони в нас вуличні коти, і навіть взимку десь грілись, грілися біля комина на горищі. Ось так і жили. Ну, а я кажу, Васька, попередник цього, був дуже прихильним до мене, і коли я весною захворіла, Він до мене одного разу прийшов і заліз на ліжко і лежав біля мене, спав, чого раніше ніколи не було. І потім після цього він десь зник. Не знаю, говорять, що коти іноді так роблять і забирають із свого господаря хворобу на себе і потім гинуть. Можливо, так і сталося. Я не знаю, яка доля його далі спіткала. Але ж звернулася через, через, через Фейсбук до друзів із закликом подарувати мені кошеня. І от одна жінка відізвалася і запропонувала кошеня, котеня, котика. Ми цього котика взяли, і він вже кілька місяців у нас. Він маленький зовсім був, але от перетворюється в такого також розкішного кота. Вже ж зробився ширший, як довший, і тільки й дивиться, щоб якусь смачнинку десь вихватити. Я дуже часто показую його в своїх коротких відеошорцах. Він цікавий, і їсть цікаво, і так жадібно видирає в старенької кицьки смачніші шматочки. Ну, взагалі цікавий, і грайливий, бо ще поки маленький, то любить гратися, і дуже шустрий. Колись мій тато говорив, що котів годувати не потрібно, потрібно годувати собак, бо вони, ну, в основному в селі тримали і тримають собак на прив'язі, особливо, якщо вони великі, бо собаки прив'язані. А кіт ходить поволі і сам собі повинен здобувати харчі. Тобто, звичайно, ловити мишей і щурів. Але ми зараз відступаємо від цих правил і корм купуємо котам і годуємо так різними смачнинками. А наш малий Васька дуже любить м'ясо, любить м'ясо над усе. Отож і колбасу, навіть і куповану колбасу, хоч ми знаємо, що в ній мало м'яса, але він, напевне, не розуміє цього і полює за кожним кусочком ковбаси. Ось такі в нас чотирилапі друзі, які люблять нас, і цей Васька вже також ходить за мною. Ви часто бачите його зі мною і на городі, і кругом він переслідує і мене, і чоловіка. Бочонка вже більш спокійніша, вона старенька, хоче теплого місця і десь погрітися.
Тож всіх любителів тварин і всіх тих, хто має тварин, звичайно ж, ми раз держимо, то і любимо їх, і піклуємося про них. Вітаю з днем, Міжнародним днем тварин. І бажаю, звичайно, щоб наші тварини були завжди, завжди здоровими і приносили нам радість. Ну, а коти навіть, щоб деколи, хоч би деколи мишку ловили, а не тільки дивилися в миску, щоб їх добре погодувати. От, пішли вже десь на відпочинок. Ну, не казавши, що добре котові попові. Ну, що ж зробиш, така доля котяча. Не заздрю, бо не хотіла б долі котячої, хай вже буде доля людська. А крім котів, є в нас ще собака. Собака називається Пірат. Малий хоче гратися, а старенька вже гратися не хоче. Вона тікає від нього, а він її зачіпає, бодай за хвіст. Оце наш пірат виляє хвостом, не критикуйте мене, що в нас собака на прив'язі. Він великий і навіть до чужих людей трохи агресивний, так що мусить він бути вдень на прив'язі. А на ніч ми його відпускаємо, він бігає по всьому подвір'ю і подає нам звуки. Коли якісь негаразди, він гавкає по одному, коли хтось появляється чужий, якийсь гість, по-іншому, по-іншому гавкає, вже по його гавку, то можна розпізнати, знати про те, що на даний момент сталося. Іноді, звичайно, по своєму нерозумінню і прикрощів завдає. От, наприклад, одного разу в нас опоросилася льоха. Ми не знали, що вона має пороситися, бо думали, що то дві льошки в нас, а виявилося, що льошка і кабанчик в'єтнамці. Льошка опоросилася, і порося вийшло на вулицю, а він новонароджений, а він, очевидно, думав, що це щур. Коли ми ранком прокинулися, то порося було задушене. Ну, ми його не карали, бо ну, не розумів він, не знав, що бувають такі маленькі істоти новонароджені. То за що ж його карати? Ось такі в нас чотирилапі друзі. Звичайно, і інші друзі, бо й кози це друзі, ті ж самі поросята в'єтнамці, також наші друзі, але ж, ну, ті друзі ми, звичайно, тримаємо для того, щоб мати якусь із них кор... якусь вигоду, якусь добавку в нашому харчуванні. А ці, а ці просто друзі.
І якщо вони навіть не виконують свою функцію, тобто не ловлять мишей, то все ж таки приносять якесь різноманіття в наше життя. Іноді й посміємося з них, і порадіємо, і вони нас і розвеселять. І, звичайно ж, ми їх приручили, то й маємо про них піклуватися. Ось така моя сьогоднішня розповідь про наших четверолапих друзів, стареньких і молоденьких, і таких, що якраз в самий раз. Бо наш пірат – це ще хлопець, наш собака, яку я показувала, хлопець в розквіті сил, бо йому десь до десяти років. Пишіть, чи маєте ви четверолапих друзів. Ну, як ним не, не тішитися, як він такий кумедний, освоює кругом всі місця, де ще не був. І отак, отак, ну як же ж, не та кицька не хоче, щоб він її зачіпав, а він її все рівно розтермосить. А як же, а як же? Розтермосить, ворушись, старуля, нема чого сидіти на одному місці. Рух – це життя. Рухайся, рухайся, старулька. Ось такий наш маленький Васька, наша Васятка. Кумедна і цікава. Підтримуйте канал, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. І, як завжди, кажу, до зустрічі. Не вдалося розрухати кицьку, ну то якась друга забавка є. З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди, бажаю всім гарного мирного дня, успішної праці і ще гарної без, бездощової погоди, бо чогось дощі цього року в жовтні не дають нам нічого робити. Кожен день дощі. Але ж сподіваємося на краще. До зустрічі!